Церемонія відкриття меморіальної дошки українському військовому супроводжується хвилиною мовчання. Сергій Батаєв загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього року. У день річниці загибелі чоловіка йому встановили пам'ятну табличку на фасаді ліцею, в якому він колись навчався.
Коли я вже був у другому підрозділі, він загинув, це як камінь. І коли його ховали, я зробив все можливе, щоб попрощатися з ним, приїхати. Бо ну, чув, чув, ну, якась така у мене на, на, на душі був такий камінь, що не змог я зберечь свого побратима.
Військовий шлях Сергія розпочався ще за часів АТО. У дві тисячі п'ятнадцятому пішов добровольцем. З початком повномасштабного вторгнення одним з перших став на захист України і долучився до лав сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле». У цивільному житті працював інженером-будівельником. Ці знання застосував і у війську.
Сергій Батаєв був заступником командира батальйону, а одна з задач заступника командира батальйону – це навчання особового складу. Ну, ви розумієте, для того, щоб навчити бойців виконувати бойові завдання, а саме головне, це я від нього ну, требував, і він питався це зробити, навчити їх виконати бойове завдання і залишитися живими.
Під керівництвом Сергія рота оперативно та якісно виконувала бойові завдання з ліквідації особового складу росіян і їхньої техніки. Загинув боєць під час ворожого артилерійського обстрілу в районі села Старомайорського, що на Донеччині. Без коханого чоловіка та люблячого батька залишилися дружина та донька.